На перший погляд конспектувати нескладно. Просто записуй почуту або прочитану інформацію. Але це лише на перший погляд.
Я не встигаю все записувати.
Що вона сказала?
Я загубився в цих каракулях.
Даремно витрачений час.
Конспектувати чи не конспектувати? От питання.
Щоб конспектування не стало марнуванням часу, переглянь відео. Конспектування – це процес викладу почутої або прочитаної інформації. Конспект – результат конспектування, короткий писаний виклад змісту чого-небудь – книжки, статті, подкасту тощо. Конспектують для кращого сприйняття інформації, розуміння і запам'ятовування, побудови логічних зв'язків, аналізу і оцінювання. Поговоримо про види конспектування. У лінійному, класичному конспекті теми і нотатки оформлюють як послідовний список, що відображає ієрархію понять. Такий конспект ідеальний для запису історичних подій. Його зручно набирати на комп'ютері, адже можна використовувати різнорівневі марковані списки. А ось і поради твоїх однолітків.
Структуруй матеріал, розбивай текст на логічні абзаци, записуй теми і підтеми, створюй списки і пункти, роби різні відступи між рядками.
Візуалізуй. Сприймати суцільний текст складно, навіть структурований. Додавай стрілки і хмарки, рамки і лінії різних типів. Кодуй. Так-так, будь як агент 007. Розроби власну систему позначок на берегах, які виявлятимуть твоє ставлення до того, про що конспектуєш. Наприклад, Артем використовує такі символи.
Знак оклику дуже важливо. Знак питання не розумію думку. Смайл цікавий факт. Зірочка я здивований. Прапорець погоджуюся з автором.
Додай кольорів. Основні тези, терміни і запитання пиши кольоровими ручками або виділяй текстовидільниками. Щоб легко орієнтуватися в такому конспекті, обирай 3-4 основні кольори для позначок. Конспектування – нумерація. Це найпростіший спосіб ведення записів. Просто записуй кожне речення з нового рядка, нумеруючи його. Наприклад, перше. Чорна діра – це об'єкт із сильною гравітацією. Друге. Жодна із частинок не може покинути її. Третє. Сингулярність – нескінченно стиснута область із гравітацією всередині чорної діри. Четверте. У центрі чумацького шляху є чорна діра стрілець А. Щоб показати зв'язок між думками, можеш посилатися в одному реченні на інше, наприклад, дивись номер 1.
Ще одна корисна порада. Скорочуй. Наприклад, Ч, Д, чорна діра.
Створення інтелект-карти допоможе організувати інформацію так, щоб було максимально легко і зрозуміло працювати з нею. Як створити інтелект-карту? У центрі запиши основну тему та додай асоціативний малюнок. Визнач підтеми і від центрального елемента намалюй кілька гілок. Кожну гілку зроби іншого кольору та познач ключовими словами. Супроводжуй ключові слова графічними позначками. Ідеї наступного рівня зобрази як тонші гілки, що відходять від центральних, і так далі, поки весь матеріал не законспектуєш. Або поки місця вистачить. Пиши друкованими літерами, змінюючи їх розмір залежно від важливості поняття. Текст має бути лаконічним. Розташовуй найважливіші поняття ближче до центру, а менш значущі – подалі, щоб усі гілки формували зв'язану вузлову структуру. Обирай інтелект-карту, якщо хочеш занотувати зв'язки між різними ідеями або подіями, причини і наслідки якоїсь події або складну тему. Можеш скористатися онлайн-сервісами для створення інтелект-карт, наприклад, MindMeister. Ще один вид – структуроване конспектування з використанням шаблонів. Наприклад, конспект американського підприємця Білла Гейтса. Будь ти як Білл Гейтс. Перед початком роботи розділи аркуш паперу на 4 рівні частини. У першу занотовуй основні думки та ідеї. У другу записуй запитання, які з'являються під час читання або слухання. У третю – приклади, короткі коментарі та важливі помітки. У четвертій частині сформулюй підсумок. Ти можеш змінювати наповнення комірок. Наприклад, якщо опрацьовуєш текст про письменника, можеш у першу частину записувати дати подій із життя автора, у другу – назви творів, у третю – запитання, а в четверту – висновки. Конспект Білла Гейтса найкраще підходить для занотовування тексту, що сприймається на слух. Хочеш дізнатися про надзвичайно ефективний спосіб конспектування за шаблоном? Не пропусти наше наступне відео. Для візуального конспекту використовують написи шрифтами різних форм і розмірів, малюнки асоціацій, таблички, схеми, діаграми – все, що на думку спаде. Завдяки своїй яскравості та оригінальності такий конспект точно запам'ятається набагато краще за інші. До того ж, у такий спосіб можна нотувати текст будь-якого стилю.
Ще один вид конспектування за допомогою цитат. Текстуальний або цитатний конспект – це запис, створений з уривків оригіналу тексту, цитат. Такий конспект дослівно відтворює думки автора. Шекспір рекомендує, але не сприяє активній розумовій роботі. Зверни увагу. Конспектування не завершується з останнім почутим чи прочитаним тобою словом. Переглянь записи і удоскональ свій конспект. Виділи важливі тези, стрілками вкажи на логічні зв'язки, склади короткий підсумок. Можна робити нотатки і на папері, і на комп'ютері. Але дослідження показали, що краще надавати перевагу паперу. Тож пиши нотатки своїми словами, перефразовуючи почуте або прочитане. Тепер ти знаєш, що конспектування допомагає сприймати інформацію, запам'ятовувати її, будувати логічні зв'язки, аналізувати і оцінювати матеріал, тренувати мислення. А ще конспектування може бути справжнім мистецтвом.
І приємний бонус. Учні та учениці, які ведуть конспект, зазвичай демонструють кращі результати, ніж ті, хто не робить нотаток під час занять.
Отже, однозначно конспектувати. Запам'ятай, конспектування – це процес викладу почутої або прочитаної інформації. Конспект – це результат конспектування, короткий писаний виклад змісту чого-небудь. Можна виокремити такі види конспектування: лінійне, конспектування нумерацію, інтелект-карту, структуроване конспектування з використанням шаблонів, візуальне, цитатне. Конспектування допомагає сприймати інформацію та запам'ятовувати її, будувати логічні зв'язки, аналізувати й оцінювати матеріал, тренувати мислення. До речі, ви ж здогадалися, що ця сторінка «Запам'ятай» теж конспект. Зізнавайся, конспектуєш наші відео? Став уподобайку. Учімо українську разом.